Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Нові акції на хімію з двадцять сьомого лютого по п'яте березня. Також покажу вам новинки освітлення та цікаві книги. Бажаю приємного перегляду. Рексона антипреспірант вісімдесят вісім. Нівеа кульковий п'ятдесят вісім, Фа п'ятдесят сім гривень. Рексона кульковий п'ятдесят дев'ять, Стік сто дев'ять. Антипреспірант Нівеа дев'яносто сім. Чоловічий Old Spice Стік, велика упаковка сто шістдесят дев'ять. Рексона кульковий шістдесят вісім. Old Spice чоловічий дезодорант, ціна зі знижкою сто три гривні. Крем для обличчя, рук та тіла Nivea Soft сімдесят вісім. Фа чоловічий антипреспірант шістдесят дев'ять. Зубна щітка Oral-B сорок дев'ять Medium. Зубна паста Aquafresh, активна білизна та заряд свіжості сімдесят шість гривень. Aquafresh Plus п'ятдесят чотири, видимий ефект. Лакалут чутливі зуби сімдесят дві гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Нівеа гель для гоління чутливої шкіри сто сорок чотири. сто двадцять шість піна для гоління Нівеа. Фарба для волосся палет вісімдесят три гривні. Крем-фарба для волосся двадцять дев'ять. Бритви одноразові Gillette двісті сорок гривень, упаковка вісім штук. Крем мило шик олія маслини та алоє, вага сто грамів двадцять дві гривні. Мило шарм два аромати дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять грамів. Дуру два в одному двадцять дев'ять. Мило антибактеріальне класичне шістдесят одна гривня, тропічний аромат сімдесят чотири, дитяче. Капсули для прання Арієль, упаковка п'ятдесят штук, шістсот вісімдесят дев'ять гривень. шістсот дев'ять, упаковка сорок чотири штуки. Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін сто вісімнадцять однолітровий, сто шістдесят дев'ять півторалітровий. Інтимна гігієна, засіб для щоденного використання, класичний сто п'ятдесят дев'ять. Арко чоловічий два в одному, шампунь гель для душу вісімдесят чотири. Порошок Тайд, автомат сорок сім, ручне прання сорок чотири. Пом'якшувач для тканин Сілан сто п'ять.
Ленор сто шістдесят дев'ять кондиціонер для білизни. Капсули для прання Аріель двісті двадцять дев'ять, упаковка тринадцять штук, триста сорок гривень двадцять чотири штуки. Та чотириста вісімдесят дев'ять тридцять п'ять штук. Персіл диски тринадцять штук сто дев'яносто дев'ять. Кріт Актив двадцять шість дев'ятсот сорок грамів. Гала, французький аромат сто дев'яносто дві гривні, кілограм вісімсот грамів. Ручне прання Гала тридцять дві гривні, автомат тридцять сім, вага триста грамів. Засіб для миття посуду Фері, зелене яблуко та лимон сто сімнадцять, однолітровий. Крем Сіф для чищення універсальний п'ятдесят дев'ять, п'ятсот грамів. Нічник лед підсвітка вісімдесят вісім. Два режими яскравості. сімдесят сім нічник Луно з датчиком освітлення. Ліхтарик навісний з датчиком руху сто двадцять дев'ять. Прожектор світлодіодний Євросвітло сто сорок дев'ять, тридцятиватний. Лампа на прищіпці сто двадцять дев'ять, мережева. Лампа прищіпка світлодіодна сто дев'яносто дев'ять гнучка ю ес бі кабель. Лампа настільна, акумуляторна, телескопічна. Має різні режими освітлення. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Нічник настільний ю ес бі з пультом сто дев'яносто дев'ять. Лампа металева торшер настільна триста дев'яносто дев'ять. Акумуляторна. лед-лампа переносна та підвісна двісті сорок дев'ять, дванадцятиватна. Світильник кемпінговий чотириста дев'яносто дев'ять, восьмиватний. сто дев'яносто дев'ять лампа настільна ю ес бі з пультом управління. Призначене як альтернативне джерело світла. Ось така лампа біла на прищіпці трьохватна триста дев'яносто дев'ять, акумуляторна. Ще є ось така міні-лампа на прищіпці сто дев'яносто дев'ять з ю ес бі кабелем. Набір світильників три штуки упаковка з пультом двісті сорок дев'ять.
Ліхтарики лампочки на батарейках дві штуки сто дев'яносто дев'ять. Титаніум ліхтарик світлодіодний портативний двісті дев'яносто дев'ять. Ліхтарик акумуляторний тактичний від Луно вісім годин час активного світіння. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ручний ліхтарик акумуляторний вісімдесят вісім. Світлодіодний з магнітом шістдесят дев'ять. Ось такий портативний акумуляторний по акції дев'яносто дев'ять. Приїхали новенькі блокноти, обкладинка тверда на магнітній застібці по сто дев'ять гривень, сто двадцять вісім аркушів. Такий дитячий з замочком та ключиком вісімдесят вісім, сто дев'ятнадцять блокноти формату А п'ять, магнітна застібка екошкіра. Блокнот датований вісімдесят вісім гривень, тверда обкладинка, вісімдесят аркушів. Маленькі блокнотики з ручкою по двадцять дев'ять, вісімдесят аркушів. Ручка силіконова тридцять чотири гелева. Ось такі ще є ручки-пончики на шість кольорів, двадцять дев'ять гривень. Гумка дитяча для стирання мило двадцять дві гривні. Ручки кулькові чотири штуки упаковка тридцять чотири. Розмальовка дитяча сорок дев'ять, двадцять два аркуші. Ось така розмальовка. Антистрес, ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Також двадцять аркушів. Для дівчаток лялька з одягом шістнадцять аркушів п'ятдесят дев'ять. Військова техніка дванадцять, вісім сторінок. Дитяча книга «Модельне агентство» плюс наліпки в наборі шістдесят чотири гривні. Книга дитяча, видавництво «Наша ідея» двісті дев'ятнадцять. Роман, книга на вечір для читання «Мелодія кави у тональності кардамону» двісті двадцять дев'ять гривень. Книга видавництва «Ключ» двісті сорок дев'ять. Цікава книга для читання «Хід королеви» від Netflix. Дуже цікавий, до речі, міні-серіал, рекомендую до перегляду, двісті сорок дев'ять гривень. Томас Кінілі «Список Шиндлера» двісті сорок дев'ять гривень.
Маяк Віталій Дуленко двісті двадцять дев'ять. Хочу подякувати усім, хто дивиться мій канал і залишається зі мною. Бажаю вам добра, миру та всього самого найкращого. Сподіваюсь, ви собі щось сьогодні пригледіли цікавеньке, тож вдалих вам покупок.